Волосся більше не укладають, його стилізують як характер. Ця осінь про інтелігентний контраст, гладке й скуйовджене, блиск і хаос, стрічки й гель. Головне не форма, а настрій, і в ньому вся сила. Постав лайк і підпишись, якщо відчуваєш, що твоя зачіска давно просить нове життя. Перше. Хвіст. Хвіст – головний символ осені. Високий, низький, дзеркально гладкий чи навмисно розслаблений. Його носять із бантом, проділом або з кількома тонкими гумками вздовж довжини. Просто, але не просто. Мінімум рухів, максимум ефекту. Друге. Boho-коси. Легкі, недбалі, ніби частково розплетені. Boho-коси тепер не про наївність, а про свободу, і носять їх навіть із жакетами. Коса може бути і в офісі, і на побаченні. Все залежить від тебе, не від плетіння. Третє. Ретро 60-х. Об'єм, стрічки, начіс, трохи іронії. І все це без нальоту старомодності. Ретро повернулося, щоб нагадати, жіночність – це не слабкість, а позиція. Коли в тебе всередині Прісцилла Преслі, а на обличчі спокій і впевненість. Четверте. Витончені високі зачіски. Пучки та високі укладки стали більш структурними, витонченими, але не строгими. Це баланс між дисципліною і грацією. Коли хочеш виглядати зібрано, але без напруги. П'яте. Кучері. Кучері цього сезону природні, вільні, живі. Вони не прагнуть ідеальності, тільки легкості. І саме в цьому їхня сила. Кучері – це найщиріша форма хаосу. Шосте. Вологий блиск. Ефект вологого волосся – головна зухвалість сезону. Ніби ти вийшла під дощ, але залишилась зібраною бездоганною. Гель додає блиску, але головне – впевненість. Це не блиск від продукту, це блиск від впевненості всередині. Сьоме. Ефект розтріпаного волосся. Волосся ніби торкнувся вітер. Природний об'єм, м'який рух і жодного перевантаження. Це розслаблена енергія, наче день, коли все вдається само собою. Ідеальна укладка – це коли виглядає, ніби ти нічого не робила. Восьме. Бабусин шик. Об'ємні пучки, чорні стрічки, хустки, трохи театру, трохи іронії і завжди ефектно. Макс Мара, Армані, Гуччі – усі зійшлися на одному – у висоті є влада. Той випадок, коли бабусин стиль виглядає дорожче, ніж будь-який хайп. У тренді не зачіска, а відчуття доглянутості, коли волосся виглядає так, ніби його люблять. Бо цього сезону краса не в зусиллях, а в легкості. Волосся має рухатись, блищати і просто бути живим. Яку з цих укладок ти приміряла б завтра? Напиши в коментарях, цікаво, що обереш саме ти. Бо волосся – це не просто частина образу, це настрій, який носиш замість прикрас.